Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. І сьогодні ми з вами обговоримо індексацію для наших пенсіонерів. Всі кричать, що вона буде рекордною, буде підвищення, значне підвищення. Але дивлячись на те, що які у нас ціни і як вони ростуть догори, то яка б не була та індексація, все одно, як би сказати, наші пенсіонери краще жити не почнуть. Тому що е, індексація пройде, наприклад, на п'ятнадцять відсотків тієї пенсії, а людина прийде в магазин, подивиться, і от, оті відсотки, вони наче їх і не було, тому що людині підняли ту індексацію на сто гривень, ту пенсію, а, наприклад, скупитися людині потрібно вже на п'ятсот. Отже, давайте будемо розбиратися з цим усім, наскільки піднімуть, як підніматимуть, яка формула і як кожен зможе порахувати з вас свою пенсію і наскільки вам, шановні пенсіонери, піднімуть пенсію. Але скажу, що не всім, не всім однаково і не всім вона, так би сказати, якби сильно і індексується. Давайте будемо розбиратися. Вже показали цифри, вони є приблизними. Саме головне, що вони стануть відомі офіційно вже за тиждень, за два до кінця лютого, ну, до березня. Тоді вони стануть відомі. Як вони беруть цю індексацію? Вони роблять, беруть інфляцію, яка в країні була, і зростання середньої заробітної плати за останні три роки. От. Плюс до того дивляться, яка ж статистика по Україні. І от вони рахують мінімальну цю середню заробітну плату докупи. Вона зараз становить сімнадцять там з чим-то тисяч гривень. Якщо порахувати за останні двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, вона буде середня. Вони беруть середню половину, розумієте? Вони не все беруть, аби ж вони брали повністю те, що є. Зараз я поясню. Дивіться, сімнадцять тисяч середня заробітна плата. Плюс інфляція, вони кажуть, буде вісім з половиною відсотків. От, будь ласка, вам вже двадцять п'ять е, із половиною відсотків. От, і от якби вони індексували е, вашу пенсію, пенсію наших пенсіонерів, це було б хоч щось. двадцять п'ять відсотків це було б хоч щось, так? Але ні, вони беруть від цих, цих двадцяти п'яти відсотків половину, половину. І от виходить там дванадцять, е, з пол-, ну, з чим-то е, індексація. Але це по цифрам. Е, Національний банк України і експерти прогнозують, ну, другі цифри. Вони прогнозують, що індексація буде від одинадцяти дев'яносто сім відсотків до чотирнадцяти і шість. чотирнадцять і шість прогнозував Національний банк України. Ну, беруть, щоб і не менше, і не більше. Е, Ну, що таке дванадцять відсотків? Це ніщо. Як, до речі, порахувати вашу пенсію? Пенсія, вони ж не всю пенсію індексують. От, наприклад, ви отримуєте чотири тисячі гривень. чотири тисячі гривень не буде індексуватися. Це, напри-, ну, якщо вони у вас чисті, чисті, це тіло, тіло вашої пенсії, без доплат, без там наднормового стажу, без там якихось надбавок, без, да, як би сказати, вредності за стаж, там вредність нараховується ще щось, там ще за медалі якісь або за ще що-небудь. От оце все прибирається. І, наприклад, пенсія, тіло у вас становить три тисячі гривень. Це ваше тіло. І от візьмемо, наприклад, візьмемо дванадцять відсотків. Ну, як вони говорять, одинадцять дев'яносто сім, давайте візьмемо дванадцять відсотків. От дванадцять відсотків на кожну тисячу це буде, це буде сто двадцять гривень до доплати. От якщо тридцять тисяч, це триста шістдесят гривень вам підніметься пенсія. Багато? Плюс до того прогнозується, прогнозується, що е, знімуть субсидії. Ну, дивіться, голова М В Ф вже ж приїжджала і говорила, що ми до сих пор, тобто держава, ви до сих пор субсидіюєте тепло, електроенергію, газ і тому подібне. І от від цього потрібно відходити. І також, ну, тим же ж часом виходить Улютін, міністр всього, міністр соцполітики нашої, ну, знаєте, та, що є такий, міністр всього він став. От. І говорить, що мінімальна пенсія буде у людей шість тисяч гривень. Мінімум буде шість тисяч гривень. От дивіться, якщо зараз, зараз мінімальна пенсія дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, а максимальна двадцять п'ять, то якщо стане шість тисяч гривень мінімальна, то максимальна шістдесят стане. Уявляєте? Де вони будуть брати такі гроші? У них зараз вони кричать, їх немає. Але вони реформують, вони реформують, виходять і говорять, що буде, буде реформа. І я вам скажу, що вона буде. Вони прийдуть до цього. Все воно, ну, йде до завершення. Самі знаєте чого, да? І от, оттуда требують, вимагають, вимагають от цих реформ і тому подібне. Вони складають і вони не знають, що зробити і як зробити. Тому що ви розумієте, що у нас мінімальна заробітна плата найнижча, ну, по всій Європі. Найнижча сто сімдесят три, там, по-моєму, євро на минуточку. А якщо взяти Молдову, там триста сімдесят сім мінімальна, якщо я не помиляюсь, поправте мене в коментарях. Євро мінімальна заробітна плата. Ви розумієте?
Ми з вами живемо на межі зубожіння. Це я говорю про таких, як я, наприклад, що ще можуть працювати. А пенсіонери з, три, з трьома тисячами гривнями оце все оплатити. Ну, індексація, ви розумієте, вони подають це як якесь е, досягнення, таке величезне досягнення, що от ми вам індексуємо, от дивіться, на яку цифру індексуємо. А тут ціни лізуть, ціни лізуть. Тарифи, до речі, тарифи е, по-любому. От е, закінчиться опалювальний сезон, все, дивіться. Оці блекаути, оце все відключення світла. Перед цим було, як нам підвищили в двадцять четвертому році чи двадцять третьому, не пам'ятаю, на чотири тридцять два. Таке саме було. І підняли, тому що треба. Зараз також йдуть вкиди, що все розбомблено, все розгачено і потрібно піднімати тарифи, щоб це сплачувати. Так, страшенний ворог на нас напав, так, бомби, так, ну, я не знаю, як їх назвати, але чому українці повинні своїм коштом платити оте все? Я не розумію. Може, ви розумієте, напишіть в коментарях. От вони перекладують на наші плечі. І оця індексація, якщо тарифи піднімуться, то ця індексація в оці навіть чотирнадцять і шість, давайте візьмемо, оці рекордні, що вони кричать, чотирнадцять і шість відсотка, якщо, наприклад, взяти, то це ніщо по порівнянню з тими прогнозами, які вони роблять, що, наприклад, вісім з половиною гривень буде електроенергія. Але це вони хочуть розтягнути а, ну, на скількись там років. І хоча б, кажуть, на двадцять відсотків повинно повишатися кожен рік. Ну, це вже гривня. Тут, наприклад, вже буде не чотири тридцять два, а п'ять тридцять два. Але це для пенсіонера це вже суттєво. Навіть от які, якісь сто гривень, ну, як би сказати, підвищення, вже суттєво. Наші пенсіонери і так живуть, я маю в виду ті, що мають чотири тих тисячі гривень, і так живуть на межі зубожіння, вони кожну, кожну копійочку економлять, ліки купити, заплатити комуналку, прожити щось, щось купити, вдягнути, ходять, ну, я, ну, ну в тому, що є. Про, про це ніхто не думає. От коли вони почнуть думати про нас як про людей, можновладці, я думаю, про людей, а не електорат, виборців і просто люд, який сплачує податки, це ми, поки що їм потрібні. Ну, я бачу, подивлячись по тому, що зараз коїться, то не сильно потрібні чомусь. От. А пенсіонери це взагалі вони вважають пенсіонерів як за тягар. Ну, скажіть, будь ласка, чесно, ну це сугубо моя думка, а ви напишіть свою думку. Ну, от, аби їх взагалі не було, така у них от складається думка, щоб уже не платити ці пенсії. А те, що, ну, ми потрібні з вами, доки працюємо, доки е, сплачуємо податки, доки, ну, содержимо їх там. А ніхто ж не думає, що ми з вами, без нас вони ніхто. Не стане простих людей, що вони будуть? Один одного потім їсти.
Ну, це сугубо моя думка, а ви напишіть свою думку. Отже, ну от, отака індексація. І не знаю, чи піднімуть цим людям, будуть індексувати з двадцять першого по двадцять п'ятий рік, давайте вже візьмемо, чи ні. Тут нічого не пишуть. Будемо слідкувати за цим всім, буду вас інформувати. Кому сподобалося відео, поставте вподобайку даному відео. Підписуйтесь на канал, буду всім дуже рад, всіх дуже радий бачити. І дуже велика вдяка тим, хто вже мене підтримує і тим, хто підписаний. Тож будемо чекати, як би сказати, ближче, коли буде вже відомо про цю індексацію, що з нею буде, і буду вас інформувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам всім здоров'я, головне здоров'я. У мене на цьому все.